Важнейшие заявления президента. Смотрите.
Здравия желаю.
Товарищи офицеры!
Товарищи офицеры!
Уходящий год стал знаковым в достижении целей специальной военной операции. Благодаря профессионализму и мужеству наших воинов, героическому труду работников оборонных предприятий или поистине всенародной поддержке армии и флота, российские войска прочно владеют стратегической инициативой на всей линии боевого соприкосновения. Только в текущем году освобождено 189 населенных пунктов.
189 освобожденных городов и поселков в 2024 году, при том, что год еще не закончен. Сегодня освобожден еще один населенный пункт – Елизаветовка, 190-й по счету.
Мы видим, что действующая администрация США, практически весь коллективный Запад, не оставляют попыток сохранить свое глобальное доминирование, продолжают навязывать мировому сообществу свои так называемые правила, которые при этом раз за разом меняют, передергивая так, как им это удобно. Но, собственно говоря, есть только одно стабильное правило. Никаких правил для тех, кто это делает. Для тех, кто считает себя во главе всего мира, тех, кто считает себя представителями Господа на земле, хотя сами в Господа не верят. Под предлогом мифической российской угрозы пугают просто свое население тем, что мы собираемся на кого-то нападать. Ведь тактика очень простая. Доводят нас до красной черты, через которую мы отступать уже не можем. Начинаем отвечать, тут же пугают свое население.
Нью-Йорк Таймс пишет, что украинский конфликт, судя по всему, вступает в финальную фазу. Киев неуклонно теряет позиции с лета. ВСУ сталкивается с острейшей нехваткой солдат. Армия России при этом освободила в этом году уже в 6 раз больше территорий, чем в прошлом, 23 году. Нью-Йорк Таймс полагает, что сделка по Украине состоится в ближайшее время. При этом Киев не возьмут в НАТО. Сегодня же стало известно, что российские штурмовики полностью заняли квартал многоэтажных домов в Курахово. Наши бойцы поднимают флаг России над зданием администрации города. Как сообщил глава ДНР Пушилин, под контролем ВСУ остается не больше 20% территории Курахова. При этом в городе заблокировано несколько сотен украинских боевиков. К югу от Курахова тоже котел. В нем еще около 200 ВСУшников.
Следующим провалом Киева станет Покровск, сообщают на CNN, пытаясь спасти, видимо, положение. Зеленский поменял командующего оперативно-тактической группировки «Донецк». Место генерала Луценко занял Тарнавский, но натиск России ослабить не удалось.
Ситуація, бачимо, традиційно важка як на Харківщині, так і на Донеччині. Про це все будемо далі говорити. Ну і, власне, далі будемо говорити безпосередньо і про Донеччину, зокрема, посилаючись на ресурс Deep State. А там повідомляють таке: росіяни окупували населений пункт Ганівка та просунулися далі на фронті, зокрема у Кураховому. Це станом на минулу добу, на завершення минулої доби. Deep State пише, що крім окупованої Ганівки, рашисти просуваються на території Донеччини та у Курській області. Зокрема, біля Кругленького, це вже Курська область РФ, а також Дальнього, Успенівки, Піщаного, Сторожового, Трудового, в Кураховому, Шевченку та Костянтинопільському, йдеться у повідомленні, і це все супроводжується відповідною картою бойових дій. Можемо додати тільки те, що, будь ласка, не забувайте про потреби донатити кошти власне, на потреби Сил оборони України. Незалежно від того, який підрозділ ви оберете, який фонд, якому довіряєте, бо, звісно, є і шахраї на цій ниві, чи ви оберете передати кошти безпосередньо рідним, близьким, друзям, знайомим, хто у війську, не забувайте робити це регулярно, постійно. Це важливо, адже від нас, найперше від українців, залежить стан справ на фронті, те, чи забезпечені наші бійці і чи можуть, власне, виконувати бойові завдання. Ну, а далі говоримо, зокрема, і про Покровськ, і про цей, можна сказати, відрізок фронту. Сили оборони відкинули окупантів від Покровська. Диверсійно-розвідувальних груп у місті немає. Власне, про це повідомив речник Об'єднаних сил угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Що він сказав? Росіяни намагаються просунутися до Покровська з флангів, уникаючи лобових зіткнень. Але підійти до міста їм не вдалося, сили оборони відкинули ворога назад. Звісно, ворог намагається просунутися на відстань ближче до міста, намагання є через лівий, правий фланги сил оборони, щоб уникнути фронтального штурму. Ворог також уникає лобових атак, намагається обходити місто стороною. Це місто для нас важливе, там є залізниця, яку ворог намагатиметься захопити. Наразі силам оборони вдалося відкинути російські сили біля Піщаного неподалік від Покровська, сказав Назар Волошин. Нагадували ще аналітики, що противники захопили Новотроїцьке та село Шевченко і просунулися до рубежу Лисівка-Даченське. На південь від Покровська росіяни мали вагомий тактичний успіх, що суттєво ускладнило для Збройних сил України організацію та ведення оборони. Бачимо, Повзуть рашисти, повзуть, а наша задача, хто не у війську, допомагати цьому війську всіма силами, це вкрай важливо. Ну і далі пропонуємо послухати пряму мову голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Івана Тимочка про стратегічні втрати росіян у живій силі на Курахівському напрямку та, відповідно, про посилення мобілізації в Росії.
Така активність, агресивність російських військ пов'язана з тим, що тактичні успіхи, але втрати у них стратегічні на цьому напрямку насправді. І це не може не турбувати самого Путіна, і це не може не турбувати командування, яке відповідальне на цьому напрямку, як і самих військових. Бо якщо ми говоримо про просування ворога, і це дійсно ми говоримо про наступ ворога на Курахове, на Покровськ вже декілька місяців, і говоримо про те, що вони там просуваються інколи кілометр, інколи декілька сот метрів. Але ми всі забуваємо, якою ціною це ворог отримує. А насправді це стратегічні втрати. 155 тисяч вбитих і поранених на цьому напрямку, про що заявила британська розвідка, і те, що майже 2000 одиниць тільки бронетехніки там ворог втратив. Це величезні втрати відносно тої території, яку їм вдається займати. Це для порівняння, ворог втратив більше, вдвічі більше, а навіть може втричі, ніж саме населення Покровська.